Доброго дня, з вами компанія GRAD GEAR, мене звати Артем. І сьогодні ми розпочинаємо серію відеоглядів про партнерську продукцію інших українських виробників. Тому сьогодні наше відео буде про такий важливий елемент бойової амуніції, як бойовий шолом. Як ви знаєте, наше відео направлене на те, щоб розкрити, як працює наше спорядження та одяг. Але попрацювавши певний час, з'явилось розуміння, що, підбираючи, наприклад, рішення по спорядженню, клієнт запитує, де взяти якісні плити, шолом або активні навушники. І якось так вийшло, що, виробляючи спорядження та одяг, про якість яких вам вже відомо, ми в цьому процесі знайомилися з компаніями та людьми, які так само, як і ми, підходять до виготовлення плит та шоломів. Ми об'єднуємо свої зусилля для того, щоб ще більш якісно вирішувати питання та потреби наших військових. Тому сьогодні у нас на огляді шолом Буран від українського виробника SXE Group. На сьогоднішній день на ринку України дуже багато пропозицій по шоломах. В основному їх виробляють в Китаї. Також є пропозиції від американських та датських виробників. Звісно, є пропозиції і від українських виробників. При всій своїй зовнішній співпадаємості всі вони відрізняються по якості, ціні та комфорту. Тому, як завжди, давайте розбиратись детально. Показники, за якими можна назвати шолом якісним чи ні, складаються з деяких елементів. І перш за все, це форма його купола. На ринку України частіше за все зустрічаються шоломи формату Regular Cut та High Cut. Почнемо з самого простого. Це шоломи формату Regular Cut. Це те, з чого починався сучасний бойовий шолом. Зараз в кадрі ви бачите його вже сучасну версію з рейками, шраудом, топовим підвісом. Базові моделі, звісно, не мали всього цього інтерфейсу і виглядали по формі купола саме так. Шоломи типу Regular Cut мають більш масивну форму та вагу, але разом з тим вони мають більшу площу захисту та захищають скроні оператора від влучання уламків. Друга, більш розповсюджена форма – це High Cut. Це коли шолом має ось такі обрізані вуха. Це зроблено для того, щоб ви могли зручно носити на шоломі активні навушники. Вони захищають ваш слух від баротравми та надають змогу користування радіозв'язком. Давайте розбиратися, що в якій ситуації буде краще. Якщо ваша бойова задача не передбачає встановлення активних навушників, вони кріпляться ось на цій рейки за допомогою кріплень. Не передбачає встановлення приладу нічного бачення, він встановлюється ось цю деталь, яка в народі називається шраудом. Вам немає сенсу переплачувати за весь цей інтерфейс. Обирайте більш просту модель, вона точно буде коштувати дешевше.
З формою куполу розібралися. Другий по важливості показник – це матеріал виготовлення. І тут у нас всього є два варіанти. Перший – це арамід, або те, що в народі називають кевларом, і другий – це надмолекулярний поліетилен. Кожен має свої плюси та мінуси. Плюсом арамідних шоломів є низька заброньова травма при влучанні у порівнянні з шоломами з поліетилену. У мене в руках відстріляний шолом з поліетилену кулею 9х19. Заброньова травма – це ось такий вигін в сторону вашої голови. В залежності від якості матеріалу куполу, він може бути більш щільним і давати меншу заперешкодну травму, і навпаки, якщо матеріал є більш бюджетним, заперешкодна дія буде великою. Велику заперешкодну дію ми бачимо якраз на шоломах, які зроблені з китайського поліетилену. І мінусом арамідних шоломів є їх вага. Вона на 25-30% більша, аніж у шоломів з поліетилену. Окремо хочу зауважити, немає дешевих і разом з тим якісних шоломів. Як і все в світі, якісна коштує грошей. Тому наразі на ринку до 10 тисяч гривень неможливо купити якісний шолом. В ньому або буде неякісний матеріал куполу, або буде неякісний підвіс та фурнітура. І покупка цього рішення буде вилазити боком його власнику. Друге і дуже важливо, шолом – це протиуламковий засіб. Він не може тримати армійські кулі. Він тримає уламки, кирпичі, які летять в вас після вибуху, та аж ніяк не може тримати армійські кулі з автомату Калашникова. Усі без винятку армійські шоломи максимально сертифіковані по стандарту NIJ 3A. Це здатність тримати кулю калібру 9х19 Full Metal Jacket, тобто свинцеву кулю у металевій оболонці. Тому основне завдання армійських шоломів – тримати саме уламки. Вони і є основним уражаючим елементом у сучасній війні. Максимальною характеристикою якісного шолому буде висока рикошетність проти автоматних куль. Тепер перейдемо, власне, до предмету цього відео. Нещодавно ми познайомились з виробниками, які знаходяться у Львові. Компанія займається суто виробництвом армійських шоломів. Вони називаються SXE Group. Чому саме на цю компанію ми звернули свою увагу? Тому що їх підхід схожий на наш власний у роботі. Розглянемо власне вироби, які пропонують дана компанія. Перед вами топовий продукт цієї компанії шолом Буран третьої генерації. Шолом постачається ось в такому картонному боксі. На ньому є вся інформація про виріб, матеріал, колір та форму купола. Відкриваємо бокс.
І бачимо, що шолом додатково оснащений ось таким софтшел чохлом. На цьому чохлі є ось така сітчаста кишеня. Вона є на зіпері. В ній розміщено окремо додатковий матеріал топових гелєвих подушок та різ планок на рейки вашого шолому. Також з кожним шоломом постачальник надає результати відстрілу даної партії шоломів. Сам шолом має форму Super High Cut. Він має подовжену потиличну частину і ідеально захищає лобову частину його власника. Також ця форма є дуже зручною для носіння активних навушників. Йдемо далі по зовнішньому вигляду. Покраска куполу зроблена дуже якісно. Але головне – це матеріал виготовлення куполу. І тут ми маємо топове рішення. Це ARAMID від нідерландо-японської організації Teijun. Це компанія, яка вивела на ринок такі бренди, як Twaron та волокно Tenax. Спеціально для цього відео наші друзі з підрозділу Kraken відстріляли ці шоломи. У мене в руках шолом, який було відстріляно кулями 9х18 та 9х19 FMJ. Ось так виглядає дійсно якісний купол шолому. Ви можете бачити влучання зовні і заперешкодну дію всередині. При влучанні куполу, який було б зроблено з більш дешевого матеріалу, вигін всередину був би більший з усіма катастрофічними наслідками для голови його власника. А тепер, власне, кадри відстрілу шоломів на полігоні Кракен.
Всем привет! Сегодня у нас шлем Буран на обзоре, сертифицированный по NIJ третьему классу. Стреляем сегодня с Глока и с 12 калибра дробью. Стреляем сначала Глок 17, расстояние 5 метров, пулей FMG, пуля со свинцовым сердечником. Попадание в заднюю часть шлема, как видим, пробития нема. Так, стрельнули мы FMG по шлему. Это последний калибр, который он должен держать. То есть он держит 9,19 со свинцовым сердечником. Это патрон армейский со стальным сердечником. Шлем его не должен держать. Мы стреляем с пистолета пулями в шлем, только чтобы сымитировать осколок, летящий с определенной скоростью. Все шлема у нас противоосколочные, а не противопульные. Так что сейчас просто ради эксперимента заряжаем с стальным сердечником, стреляем, должно быть пробитие.
Видим попадание и видим у нас пробитие. Вот пробитие. То есть пуля прошла шлем, но она прошла не насквозь вот так, а чуть-чуть под углом вскользь, но все равно, то есть пробитие есть, и вот она аж сюда ударила.
Ну, то есть проникновение в черепную коробку было.
То есть, ну, да, армейский патрон она не держит. Стреляем с Мосберга 500, дробь номер 4, 28 грамм. Дистанция такие же 5 метров. Видим попадание рикошетом, есть попадание, грубо говоря, уже напрямую. Посмотрим по пробитиям. Как видим, пробития нет. То есть это пробитие старое от пули.
И новых не появилось.
Да, новых нет. Дробь летит со скоростью плюс-минус 400 метров в секунду. Поэтому такая имитация осколков, но это не панацея. Вот мы видим дробь свинцовая посплющивалась. Но шлем выдержал тест по NIJ 3A, FMG 9.19 патрон выдержал. М882, то есть армейский 9.19 не выдержал, это нормально для этого класса защиты. И дробь с дробовика выдержал вообще без каких-либо проблем.
Але давайте далі по зовнішньому вигляду. Шолом має суперякісне велкро від компанії 3M. Вигляд та якість просто супер. Також дуже важливі частини – це рейки та шрауд. Рейки шолому, як і всю фурнітуру, зроблено з якісного пластику. На них дуже щільно і просто стають кріплення для оригінальних пелторів. Це я покажу трохи пізніше. Шрауд шолому виконано з якісного алюмінію. Він дуже добре працює з приладами нічного бачення, такими як ПВС-14 та ПВС-31. Це вже перевірено. Підвісна система шолому має найважливіше значення. Тут вона виконана з топової стропи та найякіснішої фурнітури. Шолом на своєму підвісі має ротаційну систему регулювання охвату голови. Тут її виконано на ось такому сталевому тросі. Зазвичай на бюджетних системах використовується полімерний трос, що є дешевим бюджетним рішенням. Вони можуть порватися при інтенсивному регулюванні. Тому ці троси дуже міцні і закриті ось такими поролоновими демпферами, що не надає дискомфорту при їх носінні. Підвісна система має ось такі зручні подушки. На них зверху встановлюються ще більш зручні гелієві подушки. Це рішення дає можливість встановити їх в тому місці, де вам треба, і робить цей шолом по комфорту поряд з датською моделлю Arch.
В цілому цей шолом по якості можна порівняти саме з топовим сегментом. Вага 1,4 кг, топовий арамід, найякісніша підвісна система. Все це у поєднанні з доступною ціною робить цей шолом оптимальним рішенням ціна-якість на нашому ринку. Ось так Буран виглядає у спорядженому стані. Зараз це кавер в кольорі Multicam та активні наушники Peltor Comtac 8. Оригінальні кріплення стають дуже добре, щільно та просто. Ось так він виглядає на голові. На момент зйомки команда SXE Group презентувала нам прототип нового шолому, в якому реалізована ідея полімерних 3D-подушок. На вітчизняному ринку це вперше. Неймовірна легкість і конструктив не дає можливості скупчення поту і дає дуже високі демпферні та гігієнічні показники. Купол нової моделі виконано по новій технології. Основний шар – це надмолекулярний поліетилен, його вкрито зверху шаром араміду. Це рішення зробило новий шолом надлегким. У мене зараз враження, що я тримаю репліку в руках. Це є показником, що команда виробників не стоїть на місці і надає все нові технологічні рішення. Тому ми вирішили випустити це відео. Шоломи виробляються в кольорах Multicam, Койот, Чорний та Олива в чотирьох розмірах. Всю інформацію ви можете вже побачити на нашому сайті. А з вами була команда GRAD. Екіпіруйтесь вірно та бережіть себе.